Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Львівські Карпати у себе вдома на стадіоні Україна. Команда буде приймати Житомирське Полісся. Руслан Ротаня. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Львівські Карпати, про Житомирське Полісся. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять очних матчів, і що ми тут з вами, друзі, бачимо? А ми бачимо перевагу Житомирського Полісся. чотири перемоги Полісся, одна нічия та нуль перемог Львівських Карпат. У сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, е, е, ну, це була, до речі, перша ліга України, команди якраз то грали у першій лізі України, Полісся з рахунком два нуль сьомого жовтня обіграє Карпат, Будківський, Кушніренко тоді забивали. Ось. Ну, а потім ще й на виїзді у Львові двадцять сьомого листопада двадцять другого року з рахунком один два. Полісся перемагає, Я-, Янаков та Морозко принесли житомирській команді перемогу, там Лень отримав на тридцятій хвилині червону картку за Карпат. Е, ось, Тарануха забив гол. Ну, один два. В кінці кінців, е, програли львів'яни. А це команди зустрічалися якраз то у першій лізі України. І ось команди грають у прем'єр-лізі сезон двадцять чотири двадцять п'ять, якраз то двадцять восьмого вересня, е, двадцять четвертого року. один три Полісся Житомир обіграє Карпати з Львова. Крушинський на вісімнадцятій хвилині матчу рахунок відкриває. Мірошниченко е, на дев'ятнадцятій хвилині рахунок у матчі зрівнює. Рахунок один один, але потім включаються лідери Полісся з Житомира Олексій Гуцуляк та Назаренко. Вони забивають свої м'ячі, і Полісся перемагає три один. Потім дванадцятого лютого був товариський матч, Полісся його виграла три нуль. Ну, останній матч у Житомирі сьомого квітня команда нічого один один розписала, хоча Карпати були прям неймовірно близькими до перемоги. Чачо на шістдесятій хвилині рахунок відкриває, але Олексій Гуцуляк на вісімдесят восьмій хвилині з пенальті все-таки зрівняв рахунок у матчі. Полісся зіграла в нічю, і ця нічия в кінці та кінців не ключовою. Чому? А тому, що львівські Карпати билися за Єврокубки, за Лігу конференцій. Бачимо, що Полісся посілає четверту позицію, Карпати шосту, але подивіться, скільки було очок. сорок шість в Карпату, Полісся сорок вісім. Тобто, бо якщо б Карпати би виграли би тоді би у Полісся, якщо б Карпати би обіграли би Полісся би тоді би, Тоді би у Поліссі було б сорок сім би очок, а у Карпат сорок вісім. Тоді би навпаки би Карпати би посіли би четверту позицію і грали би в Лігі конференцій. Зараз би кваліфікації проходили. Але гол Олексія Гуцуляка з пенальті, відповідно, зіграв ключову роль. Саме Житомирське Полісся посідає четверту позицію і грає зараз кваліфікацію Ліги конференцій. І грає і команда з Житомира непогано. Давайте про Полісся розпочнемо з гостей. А Полісся Житомир, новий головний тренер Руслан Ротань, який прийшов з Олександрії. А, тоже так, такой, знаєте, молодий тренер, амбіціозний. І Полісся проходило другий кваліфікаційний раунд Ліги конференції, поразка один два від Санта Колома у першому матчі і реванш, перемога чотири один на виїзді в Андорі. І по сумі п'ять три Полісся Житомир виходить в наступний раунд кваліфікації. У третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференції команда з Житомира зіграє з угорською командою Пакш. Суперник дуже важкий, Пакш. Але у команди Житомира, я думаю, тут шанси будуть. Пакш буде у четвер, сьомого серпня. Пакш буде сьомого серпня о двадцять першій нуль нуль. Відповідно, в Поліссі буде дуже важливий матч проти Пакша. Але, друзі, зараз Карпати Львів. І зараз команда Руслана Ротаня е, фокусується тільки на львівських Карпатах. І давайте про львів'ян будемо говорити. Львів'яні дуже непогано себе показали <laughs> на зборах, да? Ось бачимо, Куліков Білку обіграли один нуль, да? Ось, в принципі, непогано суперники, перемога один нуль, Куліков Білку обіграли. Агробізнесу, правда, два три програли. Ось, була ще нічия з Вольфсберг, дуже така сильна німецька команда, якщо не помиляюсь, да? Так, друзі, ви бачите мене, Вольфсберг — це не німецька команда, це команда з Австрії. Друзі, ви бачите мене. Перестрілка три три, потім програла команді Дьор один два. Ну, друзі, відповідно, якось так. Відповідно, друзі, да? вісімнадцятого липня там був матч проти Герти мав бути, я так розумію, да? Жарджа нічия була один один. З Лестер Сіті команда зіграла товариський матч і один два Карпати його програли. Хороший матч, казала команда з Львова. До речі, у Карпат прям таке випробування. Зараз Житомирське Полісся, команда непогана, а потім взагалі Шахтар Донецьк Арда Турана. <laughs> Да? Можливо, зараз по грі найкраща команда в Україні. Шахтар Донецьк. Да. Важкий календар в Карпат. Але, справедливості раді, це будуть два матчі підряд домашні. Можливо, рідна публіка, вона десь допоможе тут львів'янам. В принципі, Карпати на стадіоні України у себе вдома. Ну, знаєте, в принципі, непоганий футбол показують. І, в принципі, Карпати І проти Полісся Житомира, думаю, також покаже хороший футбол. Покаже дуже, думаю, хороший футбол. Чемпіонат України ось цей сезон буде дуже-дуже цікавий. Я думаю, що буде дуже багато конкуренції. І Карпати команда, яка хоче в Єврокубки. Карпати з Львова хоче грати в Європі. Хоче команда пограти в Лігі конференцій. Команда два сезони була прям дуже близькою для того, щоб зайти в Європу. Але не вдалося їм це зробити. Житомирське Полісся дуже здорово виступає. Сезон двадцять три двадцять чотири Полісся бронзовий призер чемпіонату України. Сезон двадцять чотири двадцять п'ять четверта позиція. Тут, в принципі, ми бачимо, що у команди Житомира клас футболістів дуже високий. Команда неплохая. Руслан Ротань молодой, амбициозный тренер. В принципі, я думаю, що у Житомирського Полісся велике майбутнє на команду очікує. Друзі, ось. Ну, то, в принципі, якщо команда Руслана Ротаня продовжимо, продовжимо, тобто буде продовжувати працювати, да, наполегливо, а команда працює наполегливо, то, в принципі, думаю, що команда Житомира, можливо, навіть зачепиться і за чемпіонську гонку, чого б і ні. В принципі, клас футболістів Житомирського Полісся дуже хороший. Друзі, дуже хороший. Там дуже хороші футболісти. І у Полісся Житомира, я вам хочу сказати, що команда неплохая. І я знаю, що президент Житомирського Полісся дуже хоче, да, щоб команда ось найвищі місця займала. Ось. Тут, в принципі, Полісся Житомир команда амбіціозна, команда з большими амбіціями. Ось, в принципі, Карпати з Львова. То, в принципі, обидві команди хочуть потрапити в Європу. Обидві команди хочуть грати в Єврокубках, обидві команди хочуть займати найвищі місця. В принципі, Карпати Львов та Полісся Житомир, в принципі, плюс-мінус команди рівня вважаю. І завтра, в принципі, вважаю шанс так п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Шанси, да, рівні, але хотів, друзі, сказати те, що Карпати грають вдома. Це, можливо, буде такий фактор, який, можливо, Карпатам допоможе. Можливо, да. Все-таки, думаю, буде там якась підтримка, хоча й невеличка, звичайно, що зараз в Україні не так багато глядачів, да, на стадіон ходить, як це було раніше. Звичайно, що да. Ну, ось. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, все одно якась підтримка, певно, буде в Карпати. Можливо, це якось львів'янам допоможе. Ось. А так для мене шанс, в принципі, рівні. Я очікую такого хорошого матчу. Полісся, я думаю, готується до Пакша. Все-таки я вважаю, що матч проти Пакша дуже важливий для Полісся. Все-таки думаю, що команда Житомира мріє, щоб потрапити в Лігу конференції. Я, я чомусь так думаю, да, в загальний етап. Я же говорю, друзья, команда, в принципе, амбициозная. Команда хороший состав, хорошие футболисты.
Ось, друзі. Тому, в принципі, думаю, що Полісся десь так. Хоча думаю, що, звичайно, що і команди налаштовуються на Карпати, тому що чемпіонат України також важливий, друзі. Ліга конференції, як говориться, Ліга конференції. Чемпіонат України – це чемпіонат України. Кожен матч – це нова історія, і, звичайно, що Житомирське Полісся, як і Карпати з Львова, налаштовується тільки на перемогу. Чого очікую я? Да, очікую боротьби, очікую хорошого матчу, очікую голи, очікую хорошого матчу, і перша моя думка – це обидві команди заб'ють. Ось тут, друзі, я очікую прям хорошого матчу, я очікую багато голів, емоцій. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Друзі, друга моя думка. Кому віддати перевагу? Карпатам? Чи все-таки Поліссю Житомира? О, знаєте, друзі, я віддаю перевагу Карпатам. Да. Чому? Друзі, чому? О, ну, знаєте, ось мені ось навіть по зборам якось Карпати навіть більше трішки сподобались. Навіть трішки більше сподобались Карпати, ніж Полісся. Да, Полісся перемогла Санта-Колому, але перший матч команда програла один два. І навіть у цьому переможному матчі проти Санта-Коломи, ну, да, молодці. Житомирці дуже щасливий за українську команду, перемогли, все, вийшли далі, молодці. Але все одно проблеми були і там. Розумієте, проблеми були. І цей матч був далеко не легким. Карпати мені якось сподобалось проти Лестера, як зіграли товариський матч. Хоча й програли його, але показали при цьому ж таки хороший футбол. В принципі, я бачу, що Карпати намагаються грати в атакувальний футбол, грати з позиції сили. В принципі, Карпати така команда неплоха. І, в принципі, знаєте, думаю, що вони як мінімум Полісся не програють. Я думаю, знаєте, якась нічия буде. один один або, можливо, два. Друзі, думаю, нічия. Моя думка, да, обидві команди заб'ють та Карпати як мінімум не програють, тобто це може бути як і нічия, так і мінімальна перемога львівських Карпат. Ну і більше, друзі, тут к нічі склоняюсь. Все одно, друзі, думаю, що якась буде нічия. Команди по першій рівні, думаю, нічия. Да, один один. Я думаю, десь один один. Друзі, я думаю, що нічия один один буде. Да, думаю, нічия один один. Друзі, побажаємо львівським Карпатам та Житомирському Поліссю тільки успіхів, тільки всього найкращого. Житомирському Поліссю побажаємо успіхів в Європі, тримаємо кулачки в матчі проти Пакша за українську команду. Ну і Карпатам також успіху у майбутніх матчах. Всім добра, бережіть себе, пока.